Поки рани своїх не побачиш, до цілителя ти не прийдеш. Поки в горі один не заплачеш, ближнім сльози гіркі не зітреш. Ти не матимеш зовсім потреби, щоб тебе хтось в провинах прощав, не подивишся поки на себе й не збагнеш, як низько ти впав. Виправлятися сам не захочеш, не відкривши порочність свою, поки гордість собі не протопчеш, програватимеш знову в бою. Поки ти не прорвешся крізь грози, не полюбиш тоді тиші мить. Поки цвіт мрій не спалять морози, не признаєшся, Боже, болить. Не признаєш свою безпорадність, не пройшовся крізь розпач житті, не оціниш по-справжньому радість, не наплакавшись гірко в журбі. Ти у вірі своїй відчайдушній до Христа Ісуса не прийдеш, поки світі жорстоким, бездушнім лицемірства один не надп'єш. Як на себе у світлі поглянеш, сором й біль пропечуть душу враз, та великим це подвигом стане, благодаттю Господь діє в нас. Шлях до зцілення часом тернистий, не звертай з нього, впевнено йди, збережи до кінця серце чистим і дивись на Господні сліди. Він руйнує безвихідні стіни, він несе із тобою твій хрест, де торкнуться підлоги коліна, доторкнутися зможеш небес. У пітьмі часто важко світити, як погаснеш, запалюйся знов. Ти не зможеш від серця любити, поки в серце не впустиш любов.